Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Скандал і сенсація на світових ринках озброєння. Польща відмовилась від замовлення більш ніж на 500 М142 Himars, які вона замовила в Сполучених Штатах у компанії Lockheed Martin.
Chunmoo is an operationally proven, all-environment, precision strike solution. Target information acquired by weapons location radar or reconnaissance UAV is securely transferred to Chunmoo launchers. Chunmoo launcher and ammunition carrier maneuver into their respective positions. Chunmoo can fire and move to a new position within minutes. This is known as shoot and scoot.
Але ж це лідер, світовий лідер на ринку реактивних систем залпового вогню. Що ж так? А вся справа в термінах виконання заказу. Himars дуже популярна реактивна система, всі хочуть купити, поляки сказали, 580 штук хочемо купити. Lockheed Martin каже, добре, перша поставка через 5 років, а потім ще 10-15 років, і ми вам зробимо всі. Тобто треба орієнтуватись на термін 20 років. У Польщі немає цього часу. Поляки дуже гостро відчувають небезпеку від існування в світі, в Європі фашистської Росії. Вони працюють над підвищенням своєї безпеки. Щодня в Польщі о 8 годині ранку звучить сигнал повітряної тривоги. 5 хвилин звучить. Це тренувальний сигнал. Всі знають. Техніку перевіряють, і люди мають привчатись до цього сигналу, щоб не умлівали там від того, як почнеться війна. З'явився сигнал повітряної тривоги, треба знати, куди йти в укриття. І все. І поляки дуже енергійно проводять переозброєння. Дуже енергійно, на саму нову техніку. Поляки багато років робили САУ «Краб». Дуже непогана, дуже непогана техніка. Самохідка у нас користується в Україні заслуженою повагою. Поляки всі, в них завод випускає краби, і от всі краби свої, це нова техніка в них. Вони всі до єдиного передають Україні, і ті, що ще будуть тільки випускатись. Тому що вони вирішили взяти ще новішу техніку. Саму нову, саму сучасну. Вони уклали дуже великий оборонний контракт з Південною Кореєю. Дуже велетенський. В жовтні місяці поляки купують, заключили контракт, купують 1000 танків. К2 «Чорна пантера», 1000 танків в Південній Кореї купують. Перші 180 штук Корея поставить вже за 6 місяців. Ну, я знаю, що 24 штуки було до Нового року поставлені, а скільки, коли зараз, я не знаю, не слідкую за поставками.
Але вони за декілька років, максимум за 5 років, поставлять всю 1000. І корейці дуже, дуже йдуть на зустріч. Йдуть на зустріч з клієнтам. Поляки хочуть, щоб локалізація була. Добре, кажуть, будемо локалізувати випуск. Хай 30%, хай 40% танків, деталей танків буде випускатись в Польщі. Вони згодні, будь ласка. Поляки купили 200 в тому ж пакеті 212 самохідних установок К9 «Грім». І ще там є транспортно-заряджальна машина К10. Ну, вона десь одна на 10 самохідних установок іде, така напівавтоматична. Для того, щоб поставляти снаряди. Компанія Samsung, шановні, компанія Samsung, я пам'ятаю часи, коли Samsung випускав касетні магнітофони, такі як три пачки сірників. І можна було ходити по вулиці, тримати його в руках. За ці роки компанія Samsung виготовляє важку техніку, будує кораблі, і вона забрала 53% діючих світових контрактів. От вдумайтесь, 53% діючих світових контрактів на важкі гусеничні САУ належить Samsung К9. Одна з найкращих, а може якраз і сама краща в майбутньому самохідна установка. Називається Чонму. Так от, поляки беруть 288 штук них цих самохідок. Причому 18 штук було поставлено до Нового року, і там вони обіцяють досить швидко поставляти. Вони потіснили Сполучені Штати на ринки, а Сполучені Штати, Німеччину, всіх потіснили на ринку. 53% світових замовлень. Далі. Літак. FA-50. FA-50. Корея випускає легкий винищувач FA-50. Слухайте, на заміну Міг-29 і F-16. А чому ж не F-16 американський? А там черга велетенська. Ви ж знаєте, що в Сполучених Штатах випускалась на одному заводі F-16, і потім стали випускати F-35, а для F-16 побудували окремий завод. І зараз окремий завод робить один F-16, один F-35. І черга на 15 років. Бля, кажуть, на їм не підходить, їм треба якийсь літак зараз на заміну. Будь ласка, в цьому році вже перші літаки FA-50 будуть поставлені в Польщу. Легкий тактичний винищувач, він такий класом трошки нижчий від Міг-29 і F-16. Зате година польоту в 5 разів дешевше, ніж F-16. Швидкість у нього 1500 км.
Ну, це чуть менше півтори швидкості звуку. Мі-29 2,2 швидкості звуку, F-16 2. Шановні, а не воює ніхто на таких швидкостях. Сучасні зенітні ракети на великій висоті зіб'ють всіх на любій швидкості. А на низькій швидкості літак не літає дві швидкості звуку, йому це не потрібно. Висота максимальна FA-50 14,6 км. Ну не воює ніхто вище. Маса сухого 6,3 тонни, в півтора рази легше від F-16. І вони йдуть, йдуть, йдуть в поставки. Ну і безумовно, що К239 Чонму – це, ну, окраса цього контракту. Ну як так може бути? Ну як так може бути, що Азія, якась там нещасна Південна Корея, перебиває контракти всього світу? А справа в тому, що світ змінився і дуже сильно. Ми живемо в Європі, думаємо, що Європа – центр світу. Це не зовсім так. В світі гарний вираз є. Європа зараз – це що? Це світовий музей і світовий курорт. Гарно їздити відпочивати. Сполучені Штати – це світова наукова лабораторія. Ви знаєте, що 60% всіх світових інвестицій йдуть в США. Тому вони самі прогресивно випускають техніку, вони йдуть попереду всіх. Туди гроші велетенські йдуть з усього світу. Китай тільки 20% світових інвестицій, в 3 рази менше. Європа 15%, ще менше Китая. А весь інший світ, тобто Європейський Союз, Китай і Сполучені Штати ще мають якісь інвестиції, а весь інший світ отримує 5% світових інвестицій. Так що, якщо вам хтось з Росії буде розказувати, що вони щось розвивають, нічого вони не розвивають, вони нікому не цікаві і не потрібні. От і виходить, що світова... А Азія – це світова майстерня. Азія – світова майстерня. Там виросли потужні країни. Китай – 1,5 мільярда людей. Індія – 1,5 мільярда людей. Індонезія – 450 мільярдів людей. Там будуються потужні підприємства, високоавтоматизовані, високосучасні, там освічені люди. Шановні, Малайзія, хто знає, така є острівна держава. Я пам'ятаю з книжок, що європейці туди їздили, заготовляли пряності і гнобили місцеве населення. А зараз у них загальна середня освіта, в них висока, висока технологічна промисловість. І кожна дитина, що закінчує школу, має знати англійську мову на рівні теста B2. B2 – це світовий тест, який дозволяє людині працювати і навчатись в європейській країні, в англомовній. Розумієте? Тобто повне розуміння мови, повне спілкування.
Якщо ви зараз захочете позвонити в якусь компанію англомовну з Канади, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Австралії, Нової Зеландії, і вам відповість приємний молодий голос, знайте, це з Малайзії. Комп'ютери перекидають по лініям зв'язку всі ці зв'язки, всі ці запитання, дзвінки, і в Малайзії сидять люди, всі фірми світа, основні, мають кол-центри, центри спілкування з клієнтами в Малайзії. І сидять молоді люди в Малайзії, вони пройшли базовий курс навчання в цій корпорації, що на які питання відповідати. І прекрасно вам відповідають, і ви ніколи не догадаєтесь, що це молоді люди з Малайзії. Чи не знає хто-небудь, коли українські діти після школи будуть володіти англійським на рівні B2? Сумне питання. І треба вчити англійський, ну не цю ж відсталу російську мову. Англійський треба вчити. Ну добре. То я вже сказав, що в 2009 році Корея зрозуміла Південна, що вона не хоче мати багато типів реактивних систем залпового вогню. Вони почали в 2009 році конструювати єдину універсальну, в 2014 році зробили її, в 2015 поставили на озброєння. Що ж це за батарея в них така вийшла? Стандартна, значить, батарея складається з 18 пускових установок плюс одна командна машина. Шановні, у нас 18 – це батальйон. У нас батарея 6 машин, 3 батареї – це батальйон. Отаке діло. Ракети вони роблять так, як Himars, в пакетах, пакетне заряджання. Машина сама розгружається, розвантажується, завантажується. Але вони зробили крок вперед. Вони кращі, ніж Himars, бо вони зробили мультикаліберну систему. Оця одна машина може стріляти. В пакеті в неї може бути 20 ракет калібром 130 мм, дальність 23 км. Може бути 6 ракет 239 мм. Це корейський аналог Himars ракет. Але вона стріляє на 100, на 200 км, вона далі стріляє. В неї може бути в цьому пакеті дві ракети 400 мм калібром. І в неї може бути одна ракета 600 мм калібром ATACMS. Той самий ATACMS, який нам так довго збираються дати. Так от, шановні, Корея давним-давно викупила право на випуск цих ATACMSів у Сполучених Штатів. Вона випускає в масовій кількості, в неї немає ніяких обмежень з ATACMSами. Так що Польща дуже швидко получить, ну, любу кількість цих ATACMSів. К239, вона має більшу вогневу потужність, ніж Himars. Ну, безумовно, в неї автомобіль 8 на 8, 4 осі, і всі 8 колес ведучі. А Himars на звичайній трьохосній машині 6 на 6. І в К239 два пакета, так як на МЛРС. А в Himars тільки один.
Має вона К239 завантаження, і точно такі ж в неї пакети, ну, герметичні пакети, значить, з ракетами. Але на М239 пакетах можуть бути різні ракети. Може бути пакет з калібрами 130 мм, може бути пакет 239 мм і так далі, і так далі. І за необхідності вони загружають різні пакети і стріляє, комп'ютер розбирається прекрасно, що як має стріляти. Таким чином, це більш прогресивна військова техніка. Вона так само стабілізується чотирма гідравлічними домкратами. Вийшла на позицію, залп через 30 секунд. Домкрати піднялись, вирівняли машину. Комп'ютер вже все вирахував, повернулася установка, залп, 30 секунд. Тобто одна хвилина почати залп, одна хвилина вийдуть ці ракети, і ще одна хвилина машина покидає позицію. Це дуже-дуже прогресивна штука. Екіпаж у неї 3 чоловіки, довжина 9 метрів, ну, чотирьохосна велика машина, така, як ми зараз робимо Татра 815-7. Це дуже гарна чешська машина для важкої бойової техніки, для важкої артилерії. І давно було прийнято рішення вже, що ми всю свою техніку важку ставимо саме туди. Маса, да, до 9 метрів довжиною, ширина 2,9, 3,3 метри висота. І масу вона має 31 тонну. Слухайте, це дуже важка техніка. Колісна техніка 31 тонну. В чим справа? Справа в тому, що вони спочатку розробляли цю машину як аеромобільну. Ну, знаєте, літаком возимо по світу, продаємо, користуємось. А потім корейці вирішили, що ні. Аеромобільність – це мода, але їм краще мати гарний балістичний захист. І вони зробили її сильно, ну як сильно, ну броньовану, як Himars. Вона має захист, повний захист від всіх куль, там 7,62, 12,7, 14 і так далі. Вона має повний захист і від уламків снарядів. Тому вона важить 31 тонну. Це свідомий вибір корейців саме такого варіанту. Двигун в неї 450 кінських сил, розганяє машину до 80 км на шосе. Дальність ходу на одних баках 450 км. Вона вільно переїжджає через окоп шириною 1,5 метри, тому що база велика, 4 осі. Поки перша вісь висить над цим окопом, вона їде, їде, виїжджає передніми осями туди і переїжджає спокійно півтораметрову під траншею переїжджає. І крім того, вона може переїжджати брід глибиною до 1,2 метри. Шановні, це так майже по груди людині. Цілком нормально.
Перезаряджається 7-9 хвилин. Ой, в два рази довше, ніж Himars, да? Але ж тут два пакета ракет. Якщо порахувати на один пакет ракет, час точно такий самий, як у Himars. Тобто вона трошки краща Himars. Але ж давайте згадаємо, що це Азія, це динамічний, дуже сильно він дуже сильно розвивається цей регіон дуже сильно розвивається. Тому ціна суттєво нижча. Всі корпорації світу роблять дуже дорогу зброю, щоб отримати багато прибутків. А корейці кажуть, їм не треба дуже багато прибутків, їм потрібна доля ринку. Заводи працюють, поставляють, нормальний прибуток мають, все добре. Терміни в них значно менші. Шановні, ну, Локхід Мартін обіцяв за 20 років поставити в Польщу цих 580, здається, Himars. Та ці за 5 років поставлять. Велика різниця є, дуже велика різниця. Ну і ще, Корея забезпечує без проблем техобслуговування. Надо вам, вона поїде на місце, буде обслуговувати. І таке питання, як локалізація. Всім дуже цікаво, хоча б частково випускати цю техніку в себе. От поляки поставили умову. Має бути польська машина. В них є польська машина 4х4, підходить по вантажопідйомності. Корея каже, які проблеми? Беремо вашу транспортну машину польську, ставимо все інше. А це ж локалізація, значить заводи по випуску автомобілів і деталей всіх цих будуть працювати. І вони ще трошки напружать, а що машина? Це половина це вже цього комплексу. Ще трошки і будуть мати, допустимо, наприклад, 60-70% локалізацію польського виробництва. І це дуже важливо. А Корея каже, нам не проблемно, ми будемо працювати спільно. І ще, Корея не ставить ніяких обмежень. Хочете, експлуатуйте, хочете, продавайте. Вони не ставлять вони обмежень. От, наприклад, перепродажа в Україну, наприклад, да, або поставки. І я вже так і зустрічаю, значить, сумних російських експертів, які кивають на тих всіх дурних російських каналах і кажуть, що це до початку літа 18 машин, літом ще 18, восени ще 18, і кажуть, блін, це ж прийде осінь, ця батарея 18 машин буде в Україні, бо всі ж хочуть подивитися, як вона воює. І це дуже добре. І головне, що це окремий канал поставки боєприпасів, ракет з Кореї. В Кореї їх неміряно. Я думаю, що поляки підуть нам на зустріч і ще восени ми побачимо от таку батарею. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там.
YouTube почав якось дуже на нас наїжджати. Якісь скарги пішли. От росіяни мене обсіли, росіяни пишуть скарги. Я ж можу подивитись, хто пише. YouTube перевіряє, комп'ютер перевіряє, претензій нема. Росіяни пишуть скарги на мої відео. Знаєте, це може кінчитись тим, що закриють. Тому я дуже прошу вас. Зараз підписуйтесь на книгоогляд, ставте сповіщення, бо погано розсилка йде. І обов'язково підпишіться на мій резервний канал. Як тільки щось щезне, значить дивіться мій резервний канал. Підтримайте нас в Patreon. Для Patreon у мене є ексклюзивні відео. 3 відео в місяць дуже гарних, непоганих відео, я думаю. Відзиви самі найкращі. Підтримайте нас в Приватбанку, підтримуйте нас в Монобанку. Заходьте на сайт бренду сучасного одягу «Зерно», дивіться, які в них мерчі. І якщо подобається, купуйте. Все буде добре. Ми переможемо. На цьому вам всім дякую. До побачення.